Яма на ямі, як після бою. Коротка характеристика автомобільної дороги, яка сполучає два хустські сільські населені пункти – Кошелево та Липчу, а також веде до місцевого цвинтаря. Глибина ям просто вражає. Ремонту шлях не бачив вже кілька десятиліть.
У нас дорога дуже у поганому стані. Та дорога, що йде на Липчу, вже не ремонтувалася років за 20 вже, навірно.
В селі вже частину дороги відремонтували, але у нас ще треба, щоб до цвинтаря відремонтували. Бо коли везуть вже хоронити, то встане той мертвець від тих ям, що які там є.
Дорога в напрямку Кошелево-Іза вже відремонтована. Тим часом відрізок шляху Кошелево-Липча вкритий суцільними ямами. Одну об'їдеш, в дві інші попадеш. Відтак водії не втомлюються скаржитися на стан дорожнього покриття, бо ж автівки псуються та й нервові клітини не відновлюються. Кажуть, ремонтують автомобілі доволі часто.
Кожні 2 місяці треба дивитися, щоб щось не відпало там. Я їжджу туди почти кожен день, то на такій малій машині туди невозможно їхати. Колеса треба погубити.
До речі, не тільки в цьому напрямку бездоріжжя, не менш жахлива дорога, що веде з Липчі до села Залом, яке відноситься саме до Кошелівської сільської ради. Проте і цей шлях повинен ремонтувати Хустський райавтодор, адже він місцевого значення.
Дороги це місцевого значення. Ремонтує в нас районна адміністрація. Тепер трошки поремонтували у цьому році дорогу Хуст Іза Кошелево Залом. Але на Липчу дорога дуже в жахливому стані і ще в жахливому дуже стані дорога на Залом. Кошти, які були виділені субвенцією, тепер не освоюються, бо їх немає, ну, навірно, в зв'язку з війною. І вони не освоюються і є виділені в даному випадку.
Сільський голова додає, районна влада обіцяє вжити заходів до початку зими, тому сподіваються на те, що вже за місяць-два їздитимуть відремонтованою дорогою.